Доброго всім дня. Прийшов ось такий інвертор. Принесли, вірніше. Не прийшов, принесли. Він був розібраний. Все, що на ньому написано. На морді лица. Вірніше, наверху. Морда лица, зрозуміло. Е, згорена ця частина тут було згорено вже, це я виламав. Навіть не випаяв, а виламав. Він був розібраний, але транзистори стояли, я виламав їх. Ну, видно які. Що з ними сталося, навіть і перевіряти не треба. От, ця частина згорена. Цю частину я випаяв. Ну як випаяв? Ось виламав ножки. Просто одламав, бо теж їм прийшов капець. Зараз один замірю. Всі такі ж самі. Так, дивимося. Чуть. Далі. Знімаю з руки, бо зараз світло виключать. Так. Ну і два теж таких. Один теж е, свистить, а другий по затвору свистить. Десь, десь там ви, виламані, отам валяються. Значить, випаяв я. М-м, зараз перевірю сигнали на затворах по низькій стороні. На штатив поставлю, покажу. Так, подаємо дванадцять вольт на вход. Так, виставляємо. Так, дванадцять, ну дванадцять і шість нехай буде. Струм споживання сто міліампер. Без транзисторів, без нічого. Так, дивимося. Тут затвори чи затворні резистори я вже повипаював, бо там два що стояло, два в обриві були. Вірніше розвалилися. А ось навіть кусочки їх ще залишилися. Видно? Ага, ось так. В общем, тут ось шматочки залишились. Так, ладно. Нам сигнали цікаві. Тут нормально. Тут нормально. Тут буде ненормально. Чому? Бо ось тут дорожка перегоріла. Поставимо сюди, подивимося. Тут теж нормально, треба встановити дорожку, щось напаять, бо згоріло. І тут нормально. Значить, треба буде все повстановлювати і транзистори запаювати. Думаю, що згоріло? Щось попало. Тут дорожки так близько одна від одної, особливо на тій стороні було, що, я думаю, рано чи пізно повинно було згоріти.
Ось такі от справи. Транзистори по низькій стороні запаяні, по високій ще ні. Ось. Все помито. По низькій. Включаємо тринадцять вольт. Так, тринадцять вольт на вході. Зараз включаємо, що буде. Так. Включилося. О, тринадцять вольт. Дивимося. Помилка якась горить. Незрозуміло. Пішов захист. Подивимося на напругу на банках. А нічого нема. А нічого нема. Чому? Незрозуміло. Зараз ще може. О, тепер включилось. Це в мене блок живлення. Слабий. Так. Зразу пішов захист. Так. Все рівно на банках нічого нема. А, тут же ж, бачите, Семен Семенович. На банках постійний струм. чотириста два вольта. Дуже добре. Тепер прибираємо напряжометр, прибираємо. Дивимося, ставимо хвильометр. Так, які тут у нас сигнали? Так. Де у нас тут база? В смысле затвор. Угу. Затвор. Поїхали. По затвору. Та що ж таке? Зараз, секунду. Бо дуже незручно мені тут. Місця мало. Ну, таке діло. Так, дивимося на першому. Що у нас? У нас щось нічого нема. На другому. А, ні, щось є. Є тут сигнал. Зараз мені не видно. сорок дев'ять і дев'ять десятих герц. Так, а ну-ка на цьому. На цьому щось нема. Так, на цьому. На цьому є. На цьому нема. А що, в чому проблема? На цих двох нема. Ні, тут є.
На крайніх нема. Тут є. Вони в парі працюють, а цей не працює. Значить, що? Мікросхема вибита чи що? Будемо шукати далі. Значить, оптодрайвер, мабуть, загинув. Так, дивимося, в чому проблема. Ще раз перевіряємо. Так, виключаємо, тут включаємо. Включено. Включили. Ну, не може включитися. Блок живлення включаємо. Тепер підключився. Тепер дивимося знову сигнали. На перший транзистор нічого не приходить. І на оцей транзистор теж нічого не приходить. Вони працюють в парі. На цей щось приходить. Зараз подивимося, що тут приходить. Нормально. сорок дев'ять герц. А на цей нарізка синуса. Ось видно. Так. Ну, все. Нарізка синуса нормально. двадцять кілогерц. Понятно. Тепер дивимося на ножки. Ножки, ножки, ножки. Ладно. Дивимося на перша, друга, третя ножка. Третя ножка повинна работать. Ну, бо це зараз я поставлю п'ятдесят герц. От. Работає. Четверта, п'ята, шоста. Ух ти. Шоста не працює, бо ми дивились. Так. Шоста, сьома, восьма. Восьма повинна працювати. Нарізка синуса є. Так, зараз землю знайдемо. Ось тут земля. Нормально. Нарізка синуса восьма. І дев'ята, десята не працює. Дев'ята, десята. Десята не працює. Значить, десята не працює. Подивимося, куди вона йде, яка мікросхема не працює. Так, подивимося зараз сигнали на, е, на вході мікросхем. Значить, дивимося перший. Нормально. Процесор працює. І друга нормально. Тепер тут на виході. Перша нормально, другий виход Повністю сигнал є, то есть нема меандра. Пробитий, значить, цей треба замірити буде. Тепер тут на вході є сигнал, є сигнал на виході. По першому є, і по другому, по другому теж нема. Все, значить, міняти мікросхеми треба. Що ж, у таких мікросхем, як ви бачите, це Е Г двадцять один нуль шість. Да? двадцять один нуль шість. Це не наче мені двадцять один нуль шість, I R двадцять один нуль шість аналог. По-перше, вони по конським цінам у нас продаються, а по-друге, вони у нас не продаються. Все продано. Кругом. І у нас в магазині сьогодні зранку останню продали, одна була. Мені треба пару. І по інтернету шукаю, нема ніде. Значить, приймаю рішення міняти повністю плату. Це буде не набагато дорожче, зовсім, мабуть. Бо кожна мікросхема коштує сто з чимсь гривень, ще плюс пересилка. Так що плату, мабуть, поміняти прийдеться. Підготувалися і попробуємо. Так, даємо тринадцять, включаємо. А, де воно тут та включалка? Ось все, включалка. Зараз. Так, включилося. Да? О, і синусоїда є. Струм споживання близько одного ампера. Один, ну воно там скаче чомусь. Так, тепер напругу подивимося, де вона. Так, це трошки приберемо, щоб не бахнуло нічого. Так, і напруга. двісті двадцять п'ять вольт. Дуже добре. Прекрасно. А ну-ка виключимо. Я не подивлюся, як синусоїда повільно чи ні. Включається, а ну-ка. Раз. Да, нормально. Плавне включення. Все, будемо збирати тепер. Все красиво, сюди дивіться, запаяно як. Тут те, що було прогарито, запаяно, красиво, все по красоті. Тут теж. Тут теж, як ви бачите, там дорожки восстановлені, воно, воно є. Все, зараз лаком вскрию і зберу. Тепер перевіримо на убитому акумуляторі. Може, він лампочку сотку потягне, бо він взагалі ніякий. Так, включаємо. Дивимося. Де він тут включає? Щось запустився.
А чого він не працює? А, ну да. Як же він буде працювати, як треба хоча б контакт. Во, пішов розряд. І все. Зараз він три хвилини і все йому. Капець, так, все виключаємо. Щоб хоч на світодіоди хватило його.